Доброго дня, панове! Сьогодні я розпакую лампочку Global на 8 Вт. Цоколь E27. На упаковці вказано, що гарантія 2 роки. І так, запаковано добре, лампочка не шатається. Ось така лампочка. Так, в комплекті керівництво з експлуатації і гарантійний талон. Також є, як бачите, в коробочці отвір, щоб лампочка не болталась. І так, сама лампочка виготовлена з пластику, цоколь металевий. Є технічні характеристики і дата виготовлення, торгова марка. Перевіримо, наскільки яскраво вона світить. Не знаю, як передасть камера, але попробуємо. На упаковці вказано, що вона еквівалентна 60 ваттній лампочці. На мою думку, світить вона примірно до 100 Вт.